Скажіть, в якій компанії зараз працюєте, якщо не секрет?
Вікно плюс.
Вікно Плюс. Це у вас саме продуктова компанія і ви в транспортному відділі, чи у вас транспортна компанія?
Ні, у нас завод.
Угу.
І прийшовши сюди на роботу, скажімо так, я прийшов спочатку на посаду керівника транспорту. Ну, транспорту тут досить багато, тобто 70 одиниць легкових автомобілів. Я прийшов на цю саме посаду. Коли почав працювати, було 2-3 вантажівки, які возили джамбо формат скла, тобто джамбовози і один тент.
Угу.
Я запропонував почати надавати транспортні послуги саме тентом, тому що він більше часу стояв на території, аніж працював взагалі. Тобто навіть наші вікна, скажімо так, він мало перевозив. Ми почали працювати з напрямком Румунія на Константу. Потім, зрозумівши, що нам один автомобіль він нічого не дасть, нічим ми нічого не зробимо, ми купили ще декілька, почали працювати на Туреччину. І от за 2 роки з чимось на даний момент получилось так мені розкрутити цей напрямок транспорту. У нас вже є 19 автомобілів, які їздять за вантажних.
Угу. Круто. Ну, це справді дуже хороший результат. Скажіть, які ви основні напрямки їздите?
Зараз ми працюємо тільки на Азію, тобто Вірменія, Азербайджан.
По тому, як проходили у нас навчання і в цілому по результатах, чи воно, скажімо так, якось посприяло там вашому особистому розвитку, чи ж розвитку вашого транспортного відділу?
Безумовно, навчання воно не пройшло зря, скажімо так, чи в чомусь я не відкрив щось нове для себе. Тобто в будь-якому випадку навчання для мене воно було цікаве і продуктивне, так як я в логістиці, от я себе почав працювати саме в цій компанії. Тобто до цього я ніколи не працював і, виходить, рік до навчання я працював сам і все, що знав, це, як кажуть, сам до цього дійшов. Ніхто мене не вчив, ніхто не підказував, ніхто не казав, от там зроби то чи ще щось.
Угу.
Тобто не було кому мені підсказати. Все, що я знав, я вивчив сам, ну і дещо, ну, досить львіну таку частину, скажімо, я вже взяв з навчання. Після чого ми якби вирішили і розширити автопарк, і змінити трошки не тільки штори мати, ну і взяти рефрижератори. Тобто ми після Нового року купили 6 нових вантажівок, тобто нових з салона маю на увазі. Ми вирішили з тентів розширитись і взяти от 6 вантажівок нових і під них 6 нових рефів. Не пожалкували, Тобто в нас є різноманіття. У нас не тільки штори, у нас є 120-ки, у нас є джамбовози, у нас є рефи. Тобто ми можемо охопити такий, ну, гарний кусок роботи і закрити замовнику, ну, будь-яке його побажання, скажімо.
Зрозумів, це круто. У вас дійсно, ну, великий автопарк нових автомобілів. А скажіть, чи вдалося вам, ну, чи ви працюєте з прямими замовниками, чи виходите на прямих замовників, чи працюєте з експедиціями під час перевезень?
І з експедиціями працюємо, але вже на даний момент маємо декілька іноземних прямих замовників, з якими почали працювати, ну, місяця 3-4 назад. Багато хто думає, що от ми там взяли в експедиції завантаження, поїхали і там почали самі якось лізти там через голову і домовлятися. Ні. Ми працювали через експедиції, декілька разів ми поїхали в одне й те саме місце вивантаження, і сам директор підійшов до водія і запитав, чому ми не працюємо напряму, чому ми працюємо через експедиторів, і втрачається і час дорогоцінний, який треба йому там обговорити з експедитором, експедитор зі мною і тому подібне. І таким чином ми вийшли на декількох замовників прямих.
У вас досить багато автомобілів, тобто у вас якби і штат логістів є свій, тобто у вас декілька логістів. Чи скільки логістів обслуговують ці всі автомобілі?
Дивіться, до Нового року, це що ми говорили, що в мене було тільки штори, тобто 13 вантажівок водив я сам.
Угу.
Все, повністю сам. З Нового року в мене є зараз один помічник, один логіст, і ми водимо от 20 автомобілів. Тобто це робить людина.
Ну, це дуже, ну, скажімо так, досить великий об'єм автомобілів на одну чи навіть на двох людей. Це хороші показники.
Так.
Але, скажімо так, у вас великі рейси, тобто, по суті, кількість перевезень, вона не є сильно велика, бо час самого перевезення довгий, правильно? Тобто, у вас виходить в місяць, там автомобіль робить один рейс, типу місяць.
Ну, місяць.
Тобто, перевезення туди і назад воно займає місяць, по 2 тижні в одну сторону.
Так. Пробуємо ще інший напрямок. Оце ми зараз завантажили дві вантажівки. Ми кажемо на коротиш, це на Грецію хочемо попробувати, тому що до нас прийшов один водій з іншої компанії.
Угу.
Він їздив на Грецію і, скажімо так, він каже, я би дуже хотів вас попросити, мені важко, він поїхав в Азербайджан. Він каже, я не можу зрозуміти, там міняєш, тут накопітелі, переходи, в Туреччині ці заїзди вагові. Ну, в Греції нема такого, скажімо. Він дуже просив, я кажу, ну окей, давай попробуємо, сядемо, зробимо 2-3 рейси, подивимося, Сопоставимо, допустимо, кілометри і чистий заробіток цих рейсів і інших вантажівок, які їдуть на Азербайджан. Тобто, якщо все вийде і ми будемо працювати в напрямку Греції, ну це виходить рейс 8 днів. Тобто, виходить, що вже будуть от такі частіші завантаження, вивантаження.
Це досить цікавий напрямок. Якщо є кваліфікований водій, то однозначно є сенс спробувати і цей напрямок теж. Ну і в цілому, наскільки так і теж знаю, не дуже популярний.
Так, тому
Тобто там не Польща, Німеччина, де куди їздять дуже, дуже багато перевізників, так, а так трішки далі, то дійсно непогані напрямки. Також там на завершення ще так декілька питань. В цілому зараз, скажімо так, ринок україно-європейських перевезень трішки на спаді, але тим не менш там ви докуповуєте там автомобілі і розвиваєте свій напрямок. Ну, як ви вважаєте, чи варто зараз там новачкам іти в логістику, чи варто перечекати, чи все одно ринок досить стабільний і є місце для того, щоб там заробляти на цьому гроші?
ну, він зовсім нестабільний ринок. На даний момент, у зв'язку з війною, я більш чим впевнений, з мобілізацією він взагалі нестабільний. Чому? Тому що навіть коли ми брали рефи, їздили на Азербайджан, там були досить гарні ставки туди-назад. На даний момент ставки тільки є туди, в Азербайджан, назад нема чому. Ну, я собі так думаю, що це пов'язано з великими перебоями електроенергії. Ну, я от так як ми маємо завод, і я розумію, що от ми закуповуємо там пластик, скло, метал, він не спортиться. Ми закупили там на 100 тисяч євро, допустим, привезли і виробляємо його.
Угу.
А, допустим, АТБ, яке ми обслуговуємо, до речі, теж, возимо їм звідти продукцію, стало набагато менше її закуповувати, тому що я розумію, що якщо зараз купити вантажівку там, ну, допустим, не знаю, курятини, да, і привезти її сюди за 60 тисяч доларів, і є тільки 4 години на добу світло, ну, люди задумуються, чи вона не спортиться, чи вони не втратять цих 60 доларів.
Ну, зрозуміло. Угу.
Тобто, ну, це відіграло і відіграє до цих пір досить велику роль, я думаю. Але в логістику йти в будь-якому випадку я би новичкам рекомендував вчитися. Зараз якраз період важкий, якщо вони його пройдуть, потім буде набагато легше. Ну, це моя думка. Якби мені зараз запропонували от це почати, я би пішов. Тобто, в будь-якому випадку я би пробував. Чи купляти нові автомобілі, ну, взагалі, чи розширяти зараз автопарк, ну, це треба дивитися, напевно, вже по замовленнях. Ну, ми, наприклад, будемо купувати, однозначно будемо розширяти автопарк, тому що у нас є ціль Ми поставили там собі рік і кількість автомобілів. Тобто ми до цього року, до певного, маємо розширитись до 50 автомобілів, це в будь-якому випадку.
Зрозуміло. Тобто, в принципі, ви, попри те, що ринок нестабільний і на відносному спаді, все одно плануєте докуповувати і розширятись, не дивлячись, бо, ну, в принципі, цей такий ринок, він рано чи пізно вийде на свою норму.
Так. Це війна.
Так.
І тоді почнеться бум, от максимальний. Це, опять же, моя думка. Так як моря у нас нема і не знаємо, чи воно у нас буде. Літаки, ну, це досить дорого. Вагонами все не вивезеш.
Та однозначно.
Я думаю, от він в майбутньому він має бути прям от такий великий скачок.
Ми теж так вважаємо, що коли війна закінчиться, коли настане перемога, то вантажні перевезення і сфера логістики, вона буде одна з найбільш затребуваних, бо дуже багато перевезень почнуться, бізнеси почнуть відбудовуватись, відновлюватись. І хто от зараз, скажімо так, зайде і хоч трішки постарається попрацювати в цьому складному ринку, то коли все стане простіше, то в них одразу вже буде і напрацьована база клієнтів, і навички, і напрацьовані системи роботи, абсолютно все готове на вже такий піковий ринок, коли воно все настане, набере свого максимуму.
Повертати. В будь-якому випадку, да. Немає, нам немає як опускати руки, нам тільки працювати, розвиватися і сподіватися про найшвидшу перемогу, щоб ми могли будувати, відбудовувати нашу країну. При початку війни все впало на плечі транспорта, і після кінця війни воно знову ж впаде все на плечі транспорту.
Це саме так, повністю з вами згідний. Дуже дякую вам за те, що вийшли на цей відеовідгук. Було приємно з вами поспілкуватися. Щиро бажаємо вам успіхів і кар'єрних зростань.